Загалом опитування і соціологів, і наші журналістські опитування показують, що люди хочуть суспільне мовлення, але вони абсолютно не уявляють, що це таке.
Суспільне мовлення – це ніщо інше, як реформа державного телебачення. Ні в якому жодному іншому контексті поняття суспільного мовлення в Європі не застосовується. Тобто реформа державного телебачення дорівнює суспільне мовлення. Тільки таким чином.
Основна суть, що це і не зовсім державне, і не приватне, от цього багато людей не розуміють, а деякі навіть і не хочуть приймати. Тобто, як це так, не буде державного телебачення? Ну, тобто є, є острах, що тільки буде все корпоративне, ну, корпоратизоване чи приватне, відповідно, що новини будуть виключно йти від власників.
А майбутнє суспільне телебачення повинно забути про можливість будь-яких державних і владних структур а, замовляти музику. І друге, майбутній суспільний мовник має запропонувати цікавий, суспільно важливий продукт.
Те телебачення, яке розраховане на, на всіх людей із різними смаками, різними інтересами, і воно якраз буде керуватися цим запитом.
На мою думку, суспільне мовлення має бути перш за все здійснене на радіо, і радіо може потягти за собою перебудову на телебачення. Чому? Тому що радіо легше робити, це зрозуміло, дешевше робити. По-друге, тому що саме радіо є дуже довірчою платформою не тільки для того, щоб розмовляти із слухачами, але й отримувати реакцію від слухачів. Радіо за природою своєю демократичніше, ніж телебачення, і може бути якраз майданчиком або великим майданом для суспільної дискусії.
От одна із ключових філософських змін, яка має відбутися після внесення змін до статуту і затвердження нового статуту, є те, що задачею ен те ка у, точніше задачею нового суспільного мовника, буде надавати об'єктивну інформацію про діяльність влади глядачеві. Суспільний мовник є зобов'язаний перед глядачем не так, як державний зобов'язаний перед владою.
Суспільне телебачення, яке дійде до, до, ну, власне, до кожної людини і а, буде пропонувати продукти, які будуть важливі для української родини, для, починаючи від дітей або діток, які ходять, ну, які ще маленькі, ходять до ясель. Потім воно зможе запропонувати освітні програми, а, програми подорожей, важливий соціальний продукт для соціально значимих там груп населення. Якщо ми будемо будувати таке суспільне телебачення, яке буде комунікаційною, дуже, дуже красивою комунікаційною площиною для, для нас, це буде таке вже нове, інтерактивне, модерне телебачення. Я вважаю, що ми будемо робити нове, модерне суспільне телебачення. І відчуваючи Е, ті ідеї, чи знаючи ті ідеї і відчуваючи, як зараз рухається процес, я вважаю, що нам вдасться побудувати дуже цікаве телебачення для українців.